Вітання, колеги з Агроарени Центр. Сьогодні маємо початок другої декади березня місяця, як ми бачимо, у нас пішло наростання високих температур. О, і тому ми два дні поспіль виставили жовті чашки пастки на предмет шкідників, таких як прихованохоботники. І наразі ми бачимо, що у нас за сорок вісім годин приблизно десь до сорока особин прихованохоботника. Економічний поріг шкідливості, як ми знаємо, у нас десять жуків за три доби. Тому ми прийняли рішення обробити наші ріпаки інсектицидом контактної дії децис сто нормою сто п'ятдесят мілілітрів на один гектар. Всім гарних врожаїв!